О, я навіть хуй знаю, <laughs> з чого почати. Всім привіт! Вітаю вас на моєму ютуб-каналі, де ми говоримо про саморозвиток, самореалізацію і блогінг, ніби подружки на кухні. Мене звуть Катя, я ваша онлайн-подружка. Якщо ви вперше мене бачите, підписуйтеся на мій ютуб-канал, щоб не пропустити нові відео. Сьогодні буде перший випуск рубрики, яку я назвала «Трендимо». Ми будемо трендіти з вами про трендові threads, які тригернули мене протягом три, три, тижня. <laughs> Тижня. Буде трешечок і не тільки. Також іноді будемо читати з вами коменти, тому що я дурію з цієї прикормки. Ну, коротше, досить про це трендіти. Давайте перейдемо до того, щоб трендіти про threads. Так сталося, що цього тижня мене тригернули threads, які стосуються комунікації. Комунікації брендів і клієнтів або брендів і UGC-креаторів. В останніх зараз взагалі якась війна відбувається. В мене постійно мелькають е, скриншоти і threads переписок. Я відібрала лише декілька, тож погнали обговорювати. Так, перший threads у нас буде від власниці бізнесу. Він залетів на двадцять шість тисяч охоплення. Подивимося, що вона пише. Підкажіть мені ці курси, на яких такому вчать. Я напишу їм відгук, тому що нема сил, одні нецензурні слова. Зазвичай я навіть не читаю такі повідомлення, але сьогодні просто захотілося пояснити. Скриншот повідомлення. Доброго вечора, мене звати Владислава, створюю контент UGC для магазинів. Зараз працюю над портфоліо, тому потрібні зйомочки з різними магазинами. Моя ти рибка. Хотіла б з вами поспівпрацювати по бартеру. З вас продукт, з мене декілька відеооглядів та відмітка в Інстаграм. О, я навіть хуйо знаю, <laughs> з чого почати. Ну, мабуть, почну якраз обговорення цього повідомлення, тому що далі буде відповідь власниці бізнесу. Почитаю е, пізніше, але хочу вже заспойлерити і сказати, що я в цьому випадку на боці власниці бізнесу, і ось чому. По-перше, це повідомлення, яке написала Владислава, звучить доволі егоїстично. Вона пише, що їй потрібне портфоліо, їй потрібні зйомочки, вона б хотіла поспівпрацювати по бартеру, а нахуй це треба бренду, взагалі непонятно. <laughs> Ну, типу, немає навіть е, в кінці запитання, а чи цікаво вам би було поспівпрацювати зі мною, а на яких умовах ви готові поспівпрацювати зі мною? І взагалі, дівчонки, якщо ви в ролі зацікавленої, от вам цікаво поспівпрацювати з якимось брендом або з якоюсь людиною, подумайте, подумайте, а як зацікавити їх співпрацювати з вами? Мінімально хоча б можна прикріпити посилання на відеоогляд, який ви знімали для інших брендів. І, можливо, саме ваша енергетика, ваша подача, харизма, голос, естетика захопить бренд настільки, що він з вами постійно потім буде співпрацювати. А так, цього всього тут немає. Також оце повідомлення від Владислави, воно сто відсотків було створене для розсилки на декілька бізнесів, але якщо ви дійсно, знову ж таки, зацікавлені поспівпрацювати з певним бізнесом, вам потрібно робити персоналізоване якесь повідомлення, А не вот это вот все. Ну що це таке? І я розумію реакцію власниці бізнесу, тому що таких розсилок вони отримують зараз дуже і дуже багато. Оскільки я читала в Threads, да, натрапляла на публікації подібні, що такі повідомлення від U G C-креаторів вони отримують навіть у відповідь на таргетовану рекламу, за яку бренди платять кошти. І вони також платять кошти за повідомлення, які надходять їм із таргетованої реклами. І уявіть, от власник бізнесу заплатив за це все кошти, відкриває повідомлення, а там не можна замовити сумочку, а мені треба портфоліо, можна отримати вашу сумочку по бартеру, а я вам відеоогляд зніму. Ну, яка реакція може бути у власників бізнесу, самі подумайте. Того слухаємо і не засуджуємо те повідомлення, яке я буду читати далі від власниці бізнесу. Добрий день. Тобто ви вважаєте, що мені цікаво було б віддати сумку вартістю одну-три тисячі гривень людині, в якої нема жодного прикладу контенту для брендів, просто для того, щоб вона потренувалася знімати? А як це буде виглядати по відношенню до клієнтів, які купують сумку за свої кошти і потім знімають шикарний правдивий U G C контент? Давайте розберемося, що таке U G C контент. User Generated Content – це контент, згенерований реальними користувачами, клієнтами певного бізнесу чи бренду. І як він зароджувався? Люди купували офлайн чи онлайн, продукт чи послугу, і потім створювали контент, до речі, формат неважливо який. Це не обов'язково має бути відео, це зараз просто в, в тренді відеоконтент, але раніше це могло бути просто фото або текстом. І люди писали реальний відгук на користування товаром чи послугою. І, звісно, що позитивні потім відгуки бренди могли репостити собі. Таким чином вони підвищували лояльність до свого бренду і продавали продукти або послуги, тому що відгуки від реальних користувачів продають краще, ніж контент, вилизаний професійно. І чим відрізняється U G C контент від професійно створеного контенту, так це тим, що він не має бути ідеально вилизаним. Він має бути простим і звичним для користувачів. Саме тому і тоді це буде викликати довіру. Бізнесам вигідно, щоб їхні клієнти знімали такий контент, адже це значно економить їхній бюджет. Але є проблемка. Не всі користувачі, не всі клієнти бізнесу активні в соціальних мережах. Не всі ті, хто активний в соціальних мережах, вважають за потрібне знімати огляди, робити розпаковки, їм просто може не подобатися такий формат. І от в двадцять другому — двадцять третьому роках з'являється тенденція, що бізнеси самі починають писати активним користувачам в соціальних мережах і пропонувати свої продукти чи послуги за відгук. Бартер, да, він був актуальним завжди, але саме в ті роки якась така масовість спостерігалася. І чому я запам'ятала? Тому що я прям вважала, що це з'являється нова професія. Але зараз, коли я є U G C-креатором і контент-креатором, я усвідомлюю різницю. З часом це переросло в те, що вже дівчата почали писати бізнесам і пропонувати співпрацю за бартером. В коментарях дехто зробив зауваження власниці бізнесу за те, що вона якось агресивно досить зреагувала, тому що дівчинка тільки вчиться.
Якщо чесно, мені здається, що я більш агресивно зреагувала, ніж власниця цього бізнесу. Як на мене, доволі адекватна, обґрунтована відповідь, особливо от ось це. Ми ж не бачили сторінку Владислави і не знаємо, як виглядає її профіль, але бренд, от власниця написала, що в неї немає жодного прикладу контенту для брендів на сторінці. Це як? Чому б Владиславі не замовити сумочку в цього бренду, не зробити відеоогляд, не показати весь свій професіоналізм, та, відмітити магазин, а згодом уже спробувати домовитися про співпрацю? Дівчонки, дивіться, якщо ви мрієте стати ю джі сі-креатором, але у вас, як у Владислави, немає портфоліо, нічого страшного. Взагалі починайте з того, що будете знімати все, що ви собі купуєте. Ну, точніше навіть, більше знімайте того, що ви хочете розпаковувати, на що ви хочете знімати огляди. Наприклад, ви мрієте співпрацювати з брендами одягу, знімайте розпаковки і огляди на одяг, який ви купуєте, публікуйте в своєму аккаунті, відмічайте бренди. Можливо, той бренд вас помітить, запропонує співпрацю. Можливо, інші бренди, якщо ви потрапите в рекомендації, вас помітять і так само звернуться до вас за послугою. От як я стала амбасадоркою лінійки космецевтики АВ і Eco Prof Cosmetics. Свого часу я на лайфстайл аккаунт знімала різні розпаковки, там, аксесуарів або косметики. І не тому, що мене хтось про це попросив, а тому, що просто мені подобається. Мені подобається формат розпаковок. Менеджерка, лікарки моєї Аліни Олександрівни, рятівниці просто, яка написала, що я вже уявляю, як ти будеш знімати розпаковочку нашої продукції. Тому що вони побачили, як я розпаковувала інші товари, їм сподобалося, і вони запропонували мені цю співпрацю. Чи знала я, знімаючи ті розпаковки, що мені пощастить стати амбасадором бренду? Та я про це навіть мріяти не могла. Але сам факт, що коли навіть робиш це безкорисно, це приносить такий результат. Хоба! А як вам такий переходик? Я слізно ізвиняюсь за таку різку зміну обстановки. Третя година ночі, шановні, я сиділа, монтувала для вас це відео, щоб воно вийшло якнайшвидше. І з'ясовується, що десь проїбався один дуже важливий шматочок. Я, схоже, його випадково видалила із непотрібними матеріалами, і замість того, щоб піти спати, та я сіла отак от і знімаю для вас цей шматочок. Будь ласка, поставте лайк, підтримайте цю їбанцу. Давайте швиденько проговорю, що ми з вами могли пропустити, бо я, я не можу вирізати цей е, уривочок, це обговорення е, із випуску. Ви що? І коротко підіб'ємо підсумки попереднього обговорення. Дівчата, хочете знімати ugc контент для брендів, хоча б наповніть свій профіль відповідним контентом. Їдемо далі.
Наступний тред у нас уже від імені U G C-креаторки, і він набрав майже сто вісімдесят дві тисячі охоплення. Пише Оля: накипіло, дівчата U G C, сподіваюсь, ви не йдете на такі умови. Бренди, ви що, геть уже обнагліли? Не знаю, як у кого, а в мене не просто так в профілі ці три букви намальовані, U G C. Щоб їх мати, я потратила велику купу грошей на навчання, купила обладнання, і це все для чого? Для того, щоб безкоштовно комусь робити контент, це просто red flag. Для чого так знецінювати нашу роботу? Ми з вами вже розібрали, що таке U G C контент. І хочеться сказати, що якщо ви витрачаєте купу грошей на навчання, на обладнання, то ви вже маєте позиціонувати себе не як U G C-креатор, а як контент-креатор, який професійно знімає контент для брендів. І, в принципі, у коментарях Олі на це також вказують. Наприклад, ставлю свою непопулярну думку, з яких пір U G C працює як блогер? Це має бути чесний відгук, огляд і так далі, чи як там це? Є контент-мейкер, який знімає контент, є блогер, який робить відмітку, рекламує за бартер чи гроші. А хіба U G C, е, самі не мають купувати тома-, товар? Максимум, що, е, дають їм, це знижку, так раніше і було. Окрім плутанини із позиціонуванням, тут є ще нюанс із подачі інформації. Оце бренди, ви що, геть уже обнагліли? М, Це може відштовхнути потенційних клієнтів. Ну, правда, чисто по-людяному я розумію реакцію Олі, тому що те, що я потім побачила в скриншотах, мене б обурило максимально на її місці. Але, м, з професійної точки зору, якщо оцінювати її комунікацію, то це може погано повпливати на її репутацію. Знаєте, я працювала графічною дизайнеркою, контент-маркетологинею, відеокреаторкою. М, і в мене були ситуації, ем, із замовниками, коли, ну, знаєте, мені також хотілося вийти в соціальні мережі, пожалітися, щоб мене підтримали і сказали, що я маю рацію, що я така молодчинка. Але я завжди розуміла, якби я не мала рацію, е, це може зіграти зі мною злий жарт. Тому треба було собі все-таки дати трішки часу і подумати, а як це можна презентувати в соціальних мережах, якщо ж все-таки хочеться винести це, е, на обговорення в публічний простір і, можливо, винести з якоюсь місією, не з донесенням бренду, ви що геть уже обнагліли. Да? А все-таки, е, якщо ви хочете говорити про те, щоб не знецінювали вашу роботу, то якось, ну, в іншому світлі це все подати. Хоча, знову ж таки, суто по-людяному, <laughs> да, по-людськи, я розумію, тому що дивимося скриншоти. Доброго дня! Мене звати Софія, я менеджер бренду Доктор Вовк. Ми шукаємо українських дівчаток для співпраці. Дівчаток. Ні, якщо зменшувано пестливі слова, це частина tone of voice, то окей, але я заходила на сторінку бренду, там про дівчаток.
М, нічого. Якщо не знайомі з брендом, переходьте до нас в Інстаграм, чи цікаво вам. І, значить, Оля відповідає: доброго вечора, так, цікаво. Ну і далі, знаєте, я відчувала, що ахуєю, <laughs> але не знала наскільки. Я прочитала умови для співпраці з U G C. Ну, типу, в мене навіть немає слів. Я прикріплю скріншот, ви самі оціните вимоги. Коротше, занадто багато умов за пудру. шістсот п'ятдесят гривень. Фух, давайте емоції в бік, як можна було вчинити в цій ситуації. Після того, як бренд надіслав умови співпраці з U G C, Оля могла відповісти там: пані Софія, дякую, я ознайомилася з умовами співпраці, які ви мені надіслали. Я хочу також ознайомити вас з умовами співпраці своїми і сказати, там, що я професійна контент-креаторка, знімаю контент на замовлення для бізнесів, брендів, у тому числі у форматі U G C. Мої послуги стільки-то коштують, да? Зважаючи на те, що вам потрібно чотири відео виставити в місяць, вона могла запропонувати певну знижку бренду, а потім сказати, або ж, знаєте, мені було б цікаво попрацювати з вашим брендом, я переглянула вашу сторінку, мені імпонують ваші цінності, ваші продукти, і давайте ви надішлете мені вашу пудру, а я зніму за це відео собі на сторінку з вашою відміткою, з правдивим відгуком про ваш сервіс і ваш продукт. Що скажете, пані Софії, чи підходять вам такі умови співпраці? Ось так можна було б зробити. І подивитися, що відповість бренд. А так дівчина написала, тобто ви хочете за пудру отримати чотири відео, які в мене коштують одне вісімсот гривень, вибачте, але цінуйте роботу інших людей. Я не для того витратила купу грошей на курси, обладнання, щоб безкоштовно комусь робити контент. Отак от, получився шкандаль. Все, зав'язуємо із тредами бренди versus U G C-креатори і переходимо до наступних threads. На черзі тред, який набрав майже сорок шість тисяч охоплення, і звучить він так. Хештег мене дратує. Я розумію, навіщо приховується ціна, але як же мене це бісить? Обираю навчання по дизайну, оглядаю зміст курсу, тривалість, умови. Ну як одна з топових освітніх платформ може не вказувати вартість навчання, надзвонювати по кілька разів, писати мейли та повідомлення в Телеграм, але відмовляється називати вартість без особистої телефонної розмови. Ну, якби в мене був <laughs> червоний прапорець, я б зараз ним помахала, тому що, бляха, ну, по-больному, як я розумію вас, Настю? Анастасія опублікувала цей тред. Не бачу сенсу коментувати комунікацію в переписці, тому що тут все і так зрозуміло, все ясно, все ок. Я б хотіла прокоментувати ситуацію як потенційний клієнт онлайн-шкіл, тому що я щороку купую курси онлайн, проходжу навчання, я вічний студент, <laughs> постійно розвиваюсь, мені це дуже сильно подобається. Але що я ненавиджу, це, а, коли мені телефонують, я ненавиджу розмовляти телефоном.
Б. Коли нав'язуються, В. Коли з мене роблять дуру. І от тут схоже комбо. По-перше, видно, що вони дійсно наярювали Анастасії де тільки можна, а ціну просто в переписці назвати не можуть, тому що вони хочуть розказати про навчання телефоном. Але і дурню зрозуміло, що вони хочуть продати телефонною розмовою, закрити клієнта, обробити всі заперечення. Типу, але ж клієнтка сказала, що вона не любить розмовляти телефоном, їй це не подобається. На що вони продовжують наполягати. Бізнеси, які <laughs> розуміють, що є клієнти, які не хочуть розмовляти телефоном і будуть йти на поступки, і, і залишатимуться клієнтоорієнтованими і надаватимуть їм інформацію в текстовій переписці, виграють у тих, хто робить із клієнтів дурню. Ну і вишенька на торті. Особисто для мене це відкриття. Цей тред набрав майже дев'яносто тисяч охоплення. Давайте ознайомимося зі змістом. Валерія пише: це агресивний маркетинг чи неадекватність? Я схиляюся до другого варіанту. Нащо ви це робите? Ви ж таким чином безповоротно втрачаєте підписника і потенційного клієнта. Тепер увага! Повідомлення від бізнесу своєму підписнику. Привіт! Помітив, що ви вже давно підписані на мій магазин. І скидає скріншот, коли людина підписалася на магазин. Це що, блядь, <laughs> за маньяк? Але, на жаль, серед клієнтів вас немає, замовлень від вас не було, або я їх не помітив через велику кількість клієнтів. Ну да, ти ж не можеш зайти в переписку, там геть не видно, <laughs> що замовлень не було. Ну, це знову ця ситуація, знаєте, робити із клієнта якогось дурня. Другий абзац. Прям, знаєте, претензій нема. Цілком логічне може бути запитання для опитування цільової аудиторії своєї. Але <laughs> далі, далі, мені здається, передали телефон якомусь рішалі, і він пише: «Я не совсем понимаю, вы с какой целью подписаны. То, что это магазин, а не бесплатная витрина с рецептами, вроде указано». Але це ще квіточки. Зайдемо в коменти, дівчатки. Власник бізнесу <laughs> натрапив на цей тред і написав коментар. О каком потенциале речь? За окном две тысячи двадцать пятый год. Подписчик три года сидит и хоть бы раз ответил на сообщение, не говоря уже о купил. За вікном дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий рік повномасштабного вторгнення, одинадцятий рік війни. Уже минуло, скільки це, чотири роки після ухвалення закону про мову, а ми, власник бізнесу, пишемо російською мовою. В коментах було весілля ще тем, люди скидали переписки з цим неадекватом, відгуки на цей магазин, він його вже вся Одеса знає. Найцікавіше, що йому пишуть, ви відлякуєте своїх клієнтів, він каже, чим? На повному серйозі. Каже, чим я їх відлякую? Чим?
Хуй його знає, звісно, з такою комунікацією, даже, ну, немає ніяких здогадок. Запам'ятайте назву цього магазину, і якщо ви не хочете отримати психічне порушення, не підписуйтеся. Фух, такими були threads, які тригернули мене цього тижня. Будь ласка, напишіть в коментарях, що із цього тригернуло особисто вас. Ну і буду вдячна, якщо ви поділитеся враженням від цієї рубрики і скажете, чи варто знімати другий випуск. А я вас цьомою і до нових зустрічей, па-па!